Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційного вівторка, 29 січня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Без Бога у серці церкву святих апостолів Петра і Павла обікрали. Загалом сума збитків становить близько 30 тисяч гривень. Транспортний конфлікт. Громадська організація «Наше право» подала до суду на компанію перевізника «Фіакр-Львів». Від неї вимагають сплатити 10 тисяч гривень морального збитку, завданого пасажирові. На підступах до п'єдесталу львівські рапіристи посіли четверте місце на етапі Кубка світу у Парижі. Без Бога у серці церкву святих апостолів Петра і Павла обікрали. Комп'ютер, мікрофони та готівка. Загалом сума збитків становить близько 30 тисяч гривень. Священники храму розводять руками, кажуть, цими коштами мали розплатитися з реставраторами за виконану роботу у церкві. Хто ж посмів зазіхнути на святе, навіть не припускають. Єдине, кажуть, це добре спланована операція. Адже діяли зловмисники серед білого дня, коли у храмі відбувалася репетиція хору. Більше вам розкаже Олександра Стасишин.
2 тижні тому вокальна формація «Пікардійська терція» колядувала у храмі святих апостолів Петра і Павла, аби зібрати кошти на реставрацію церкви. Два концерти відомих зірок пройшли з аншлагом. Люди отримали задоволення, а церква – 26 тисяч благодійних гривень. Втім, уже в суботу, 26 січня, коштів не стало. Невідомі зловмисники викрали їх з офісного приміщення священнослужителів, яке знаходилось у приміщенні сусідньої школи, адже власними ці поки не розжилися.
Ми не могли тримати все на балансі банків, бо тому що важко потім готівку зняти, і якісь банальні речі, які потрібно придбати, це потрібно мати. Ці кошти, очевидно, призначались на реставрацію храму, це однозначно. І властиво, що ми мали тими коштами десь в ближчому часі оплатити якісь певні роботи, і це буквально мало бути вчора чи сьогодні. Ось. І відповідно ми тому спокійно собі готували на те, щоб людям віддячитися за їхню працю. І відповідно таким чином ці кошти зникли. Ось, були виламані двері, виглядає, що якимось металевим таким міцним предметом.
Найбільше, кажуть священики, дивує те, що вся ця історія трапилась серед білого дня між 14 та 16 годинами, коли у храмі відбувалась репетиція хору. Зловмисники проникли до церковного офісу та забрали все з сейфу, де зберігалися пожертви. Документи, що були на видному місці, навіть не рухали. У скоєному злочині, як вважають священнослужителі, взяло участь кілька добре підготовлених осіб.
Тих людей, які це зробили, цікавили суто кошти, ось, і відповідно, або за браком часу вони не встигли зорієнтуватися і відповідно ще поцупити щось такого матеріального, там, скажімо, чи з документів, чи з печаток, чи щось такого. Швидше за все, це було сплановано, організовано дуже швидко, чітко. Ось, і так виглядає, що це люди з досвідом це зробили. Ось, тому це ще один момент, що може в колах тих людей, які десь, ну, скажімо, звітують Які є на обліку в міліції, можливо, серед них все ж таки хтось щось може сказати.
Уже сьогодні в обід правоохоронці обстежили приміщення, де і стався злочин, а відтак порушили кримінальну справу. Чи знайдуть вони зловмисників, невідомо. Втім, отці запевняють, статистика крадіжок, які трапляються у храмах, має позитивну сторону. Злодії не можуть жити з таким тягарем і рано чи пізно просто підкидують награбоване назад. Восени 2012-го у церкві святих апостолів Петра і Павла уже відбулася одна крадіжка. Тоді невідомі вкрали ключ від церкви. Втім, і досі правоохоронці не вийшли на їх слід. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, НТА-Новини.
Транспортний конфлікт. Громадська організація «Наше право» сьогодні подала до суду на компанію перевізника «Фіакр-Львів». Від неї вимагають сплатити 10 тисяч гривень морального збитку, завданого пасажирові порушенням графіку руху та хамством водія. Самі ж перевізники заявляють, що з підприємцем, який допустив порушення, вже розірвали угоду. Понад те, радитимуть не співпрацювати з ним і своїм колегам.
Інцидент трапився увечері 21 січня на 39-му маршруті, розповідають юристи. Водій та власник автобусу, який теж знаходився у салоні, відмовилися їхати за маршрутом.
Під час проїзду через вулицю Личаківську повідомили всім пасажирам про те, що вони на Кривчиці заїжджати не будуть, оскільки там ну, у зв'язку з погодніми умовами між пасажирами і водієм та власником відбулася ну, така конфлікт своєрідний. Були, ну, образи, зокрема, зі сторони і водія, і перевізника, людям хамили, людей принижували.
Свої перемовини з водієм один з пасажирів зафільмував на телефон, а відео згодом передав юристам. За їхніми словами, тепер воно фігуруватиме у суді.
А у вас квиток споживача є в автобусі чи нема?
Що думають з приводу позову у самому фіакрі, наразі невідомо. Зв'язатися з керівництвом не вдалося. Однак ще раніше компанія заявила, що угоду з підприємцем Грубіяном розірвали того ж дня. Його дії та поводження з пасажирами там назвали неприпустимим, а відтак рекомендуватимуть іншим перевізникам не співпрацювати з ним.
Здорова тарілка. Кожен восьмий школяр Львівщини має захворювання системи травлення. До цього призводить несистемне харчування, без вітамінів і в сухом'ятку. Сьогодні на обліку лікарів області більше 4 тисяч дітей віком до 14 років з проблемами шлунково-кишкового тракту. З них у чверті діагноз гастрит. Шлункове захворювання у числі лідерів десятки топ-захворювань львівських учнів. Такі дані оприлюднили соціологи, що торік анкетували більше 35 тисяч батьків.
Приблизно до лікарів щороку звертається понад 2000 дітей з скаргами на систему травлення. Найчастіше діти страждають на гастрити, виразки шлунку. Однак останнім часом лікарі-гастроентерологи все частіше діагностують такі захворювання, які раніше були з розряду рідкісних. Це панкреатит і жовчно-кам'яна хвороба.
Кожна восьма-дев'ята дитина страждає захворюваннями травної системи. Окрім того, хочу сказати, що захворювання травної системи посідають друге місце після захворювань дихальної системи у структурі загальної захворюваності. І з кожним роком цей показник збільшується.
Дієтологи стверджують, у нормі по 25% денного раціону школяра має складати два сніданки, більше третини – обід і решта – вечеря. Баланс білків, жирів та вуглеводів у поєднанні з вітамінами – прописні істини для здорового харчування дитини. Натомість школярі, особливо старшокласники, не переймаються обідами за рекомендаціями дієтологів.
Купляють чіпси, купляють сухарики, купляють напої різні, кока-коли, енергетичні напої і тим перебиваються. Ніби калорійність такого раціону є висока, але вона негативно впливає на наш організм.
Ті батьки, які розуміють, що процес харчування потрібно пильнувати і в школі, нерідкі гості в їдальні.
Просимо, щоб давали тільки те, що треба. Трошки не їв спочатку, але у нас дуже хороша, класна керівник, котра їх пильнує добре.
Мені дуже подобається пшенична каша. Смачно годують і дуже-дуже.
Є дуже багато, категорія велика батьків, які цікавляться. У нас заведений журнал є в адміністрації, що батьки записують про харчування дітей. Чи задоволені, чи не задоволені, буває всяке, але ми стараємося. Я сама мама двох дітей, то ви знаєте, що я стараюся, щоб було побільше фруктів.
У шостій львівській школі батьки взагалі 3 роки тому організували чергування в шкільній їдальні.
Фактичне меню треба перепровірити, чи воно відповідає тому меню, яке під час тендера дають десятиденне перспективне меню, чи воно відповідає реальному, чим годують дітей.
До здорового харчування львівських школярів медики закликатимуть впродовж цього тижня. У межах акції дієтологи читатимуть лекції батькам. А дітей з малозабезпечених сімей безкоштовно оглянуть лікарі приватного медичного центру. Жанна Ліщенко, Володимир Барчук, НТА-Новини.
Контрабанда наркотиків на міжнародному пункті пропуску Шегині співробітники СБУ затримали 39-річного мешканця Львівщини, який намагався переправити з Польщі до нас понад кілограм амфетаміну. Приблизна вартість вилученої речовини за цінами чорного ринку 250 тисяч гривень.
Дурман наркоторгівець намагався провести у дорожній сумці разом з продуктами харчування. Він розфасував його у три брикети вагою понад 300 грам та запакував у пакети з борошном польського виробництва. Та провести правоохоронців не вдалося, план наркодилера розкрили.
Експертними дослідженнями було встановлено, що це є наркотик амфетамін. Зараз розпочато досудове розслідування за статтею 305 частиною 3, що передбачає покарання даному контрабандисту у вигляді від 8 до 12 років.
На захист Альма-Матер близько сотні студентів університету ветеринарної медицини сьогодні пікетували Львівську облдержадміністрацію. У такий спосіб вони вимагають скасувати приєднання їхнього вишу до аграрного університету. За підтримкою спудеї звернулися до голів адміністрації та обласної ради, проте наразі зреагували лише останні. Надіслали лист до Кабміну про те, що повністю погоджуються з вимогами студентів.
Не на пари, а під стіни облдержадміністрації. Вже вдруге активісти ветеринарного університету масово висловлюють своє невдоволення постановою Кабміну, яка приєднала цей виш як структурний підрозділ до аграрного університету. Студенти кажуть, найбільше їх обурює те, що з ними такого рішення навіть не обговорили, та й взагалі вважають його нелогічним.
У 2012 році наш університет з оцінкою 4.0 зайняв четверте місце і поділив з Харківською ветеринарною академією також третє місце, якщо я не помиляюсь. А аграрний університет поділив з 11 місце. І тому, знаєте, приєднувати сильніше до слабшого, по самому ж думці міністерства, бо це міністерство провело цей моніторинг. Це теж, знаєте, якось не дуже гарно.
Минулого тижня, організувавши першу акцію протесту, студенти з собою принесли відкриті листи до керівництва області, президента та Кабміну. Проте наразі на їх звернення зреагували лише в обласній раді.
Голова обласної ради надіслав листа до Кабінету міністрів і своїми формуваннями про те, що він підтримує якраз вимоги студентів. Тобто, я думаю, це вже є якась перемога студентів.
Окрім цього, студенти за допомогою звернулися і до нардепів, які у Верховній Раді представляють Львівщину. Впевнені, що ті посприяють у скасуванні рішення Кабміну. Минулого тижня пікетувати облдержадміністрацію зібралося майже два десятки студентів-активістів. Сьогодні ж, незважаючи на сесію, їх прийшло у п'ятеро більше. Марія Шепель, Юрій Галитович, НТА-Новини.
Сьогодні зранку у Львові горіла гуртівня посуду. Займання виникло на другому поверсі складських приміщень, що на вулиці Промисловій. На щастя, МНСники швидко зреагували, відтак вогонь не перекинувся на інші довколишні будівлі, а тому обійшлося без жертв. Зараз на місці працює спеціальна комісія. Вона з'ясовує причину пожежі та підраховує збитки. За неофіційними даними, займання трапилося через несправність котла.
Повідомлення про пожежу на вулиці Промисловій, 50 до рятувальників надійшло близько 10-ї ранку. Горіла гуртівня посуду на другому поверсі орендованих складських будівель. Вогнеборцям вдалося оперативно загасити полум'я, не давши розповсюдитись вогню на сусідні будівлі. Пожежу ліквідували о 10:05. Потерпілих і травмованих внаслідок займання немає. Причини і збитки від пожежі встановлюються. За неофіційними даними, займання трапилось через несправність котла, який обігрівав приміщення.
І далі в новинах спорт. Львівські рапіристи посіли четверте місце на етапі Кубка світу у Парижі. Фехтувальники були близькими до успіху у командному турнірі. У складі збірної України виступали Ростислав Герцик та Клод Юнес зі Львова. У поєдинку за бронзу вони програли команді Росії. В особистих змаганнях результати галичан значно гірші.
Українські рапіристи створили гучну сенсацію на стадії 1/8 фіналу, коли перемогли срібних призерів Олімпіади 2012 року команду Японії. В наступній зустрічі сині-жовті переконливо перемогли зіркову збірну Китаю, третього номера світового рейтингу і неодноразового чемпіона першостей світу. У півфіналі українці не впоралися із німцями, а у матчі за третє місце поступилися команді Росії. В особистих змаганнях ані Герцик, ані Юнес не пробилися навіть до 1/16 фіналу.
Одна на п'єдесталі львів'янка Юлія Благиня виборола медаль першого етапу змагань із вільної боротьби серії Golden Grand Prix, що відбувся у Росії. Вона у підсумковому протоколі на третьому місці. Це єдина нагорода жіночої збірної України на цьому турнірі. Серед тих, кому не поталанило пробитися на п'єдестал пошани дві Ірини – Рибак та Гусяк зі Львова.
Юлія Благиня змагалася у ваговій категорії до 51 кг. Дорогу у фінал їй перейшла Тетяна Аманжол із Казахстану. А в сутичці за бронзу галичанка не залишила жодних шансів на успіх сенегальці Ізабелі Санбоу. Підсумковий рахунок зустрічі 2-0 на користь львів'янки. Турніром у Росії борчині відкрили змагальний сезон 2013 року.
Молодий форвард львівські хокейні леви підсилилися українським нападником Миколою Колядою. 19-річний гравець є вихованцем школи Ярославського «Локомотива». Попередній сезон він провів у складі «Білого Барсу». У левах Коляда виступатиме під 14 номером. І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу НТА. Щасти!